Розмаїття квітів в переддень Дня міста в Чернівецькому краєзнавчому музеї представили колекціонери. Більше про те, скільки часу вони перебуватимуть на Буковині та які саме сорти квітів вони представили, далі. Африканські фіалки, стрептокарпуси та бегонії. Саме ці квіти кожен може побачити, завітавши до Чернівецького краєзнавчого музею до 2 жовтня включно. Цього дня на виставку завітали і чернівецькі колекціонери, які забажали поповнити свої колекції.
Мне очень нравятся фиалки, я люблю, давно увлекаюсь этим, посещаю выставки с огромным удовольствием, потому что коллекционеры на каждую выставку привозят что-то новенькое, что заслуживает, естественно, внимания.
А сколько у вас дома сортов фіалок?
Ну, около 100 уже есть.
А якщо вам щось з представленого сподобається, ви зможете це придбати. І до того ж вас запевнять, що саме ці сорти в звичайних квіткових магазинах ви не придбаєте. Коли Микола Герасимчук, колекціонер, який приїхав до нас, був на Майдані, він пообіцяв.
У мене позивний Фіалка. Хлопці з мене сміялися. Але я сказав, живий вернувся, я в кожне місто привезу, отак їду. Трошки оці квіти мені допомагають. Навіть оці хлопці, що з війни поприходили, я дарую, бо я їм пообіцяв, кажу, подарую кожному. Квітучої, отакої квітучої нікому не даю. От таку маленьку, бачите? Отаку діточку. Сам нехай виростить. Ви, якщо замітили, хлопці, котика тримають. Оце живе, воно теж допомагає кожному людині. Нервову систему заспокоює.
А героям АТО Микола з дружиною присвятили особливий сорт фіалки, який самі вивели.
Я його сам, ми дуже довго старалися. Янголи світла. Біла-біла квіточка і білі-білі листочки. Ви його не бачили. Я перший раз був привіз сюди, в Чернівці, бо в мене друг Ілля Василаш, він загинув. Ми разом. Я в честь тих хлопців, які не повернулися, от назвав. Ми дуже довго добивалися, бо то важко вивести сорт, щоб білі листочки були, а ми того хотіли. Ну, вони не повністю білі, бачите, от тут теж білизна є, а тут білі, білі, ну, як янголи. Вони на нас дивляться там зверху.
Тут представлені фіалки сортів української і зарубіжної селекції. На виставку привезли і низку сортів новинок, які потішать своєю появою найвибагливіших колекціонерів. А якщо ви тільки почали захоплюватись красою цих квітів, тоді тут зможете отримати консультацію з її догляду і вирощування. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.